Всього 9 кілометрів від Ужгорода, а різниця разюча. У селі Оріховиця майже над кожною хатою з димарів підіймаються клуби диму. В селі вже рік, як провели газ, проте людям звичніше і дешевше користуватися старими надійними дерев'яними пічками. Біля печі з червоним від жару обличчям та руками порається 70-річна Марія Кіштулинець. Повна вартість газифікації для жінки задорого. Коштуватиме це щонайменше третину вартості хати, а щомісячні платежі обійдуться в половину пенсії.
Для мене саму недорого. Хто мені тут тільки гроші дасть, бо я собі садила.
Мешканці села не поспішають замінювати свої старі пічки на газові котли. Кажуть, доки ця вигода дісталася до них, вона перестала бути вигідною. Але й дровами палити не так і дешево, як раніше. Одна вантажівка коштує 1800 гривень. Марії Василівні таких на зиму потрібно мінімум дві, адже у хаті три печі. Проте, коли коштів на дрова не вистачає, за кілометр від дому можна зібрати трохи хворосту.
Собі кладу на плече, так на плече, отак собі, але підкладу, бо мене тягало.
Газова труба біля сільської хати – це ознака наближення до цивілізації і запорука того, що село не приречене, каже Галина Рогаль. Переконана, варто раз заплатити багато, а потім не перейматися, де назбирати дрів і чи не зайнялася хата, поки нікого нема вдома.
Ну, для нас вигодніше газом топити, тому що дровами і накладно, а по ціні майже і так же само, як і з дровами. І дрова дорогі, дрова дорогі. Так що лічно для нас газом вигодніше.
Навіть Оріховську школу гріють печами. Щодня о 5 ранку хтось з вчителів приходить і розпалює вогонь.
Чи тепленько вам у нашій школі? Ну, звичайно, робота велика з дровами, але в цій роботі допомагають нам, звичайно, батьки наші. Колоти, різати. Без їхньої допомоги ми б точно не обійшлися. Але дякуючи цьому ми не залежимо ні від світла, ні від газових котлів.
А поки містяни залишаються заручниками газового питання, то у сіл є своя альтернатива.